Так, всім вітання. Канго. Ну, дуже гарне Канго. Оригінальний пасажир і на дуже гарній комплектації. 2011 рік, 1,6 бензин К4М, 16-клапаний без фазорегулятора. А що є в комплектації? Значить, притонований задній ряд, є релінги на даху, задній парктрон, 4 електросклопідйомники, 2 ключі. Тут, бачите, 4 складання, регулювання підігрів дзеркал, далі круїз-контрол, шкіряне кермо, механіка на 5 передач, навігаційна система, датчик світла, сенсор дощу, клімат-контроль, Bluetooth і 6 подушок Airbag, центральний підлокітничок такий. Автівочка з оригінальними ковриками, з системою кріплень Isofix, 201 тисяча оригінального пробігу. Стан машинки, я вважаю, близький до ідеального. Тут попереду у нас такий гарний карбонова вставочка з туманками. Робочий клімат-контроль, все працює. Вона фактично на дуже гарній зимовій, правда, але майже нова зимова гума Michelin на ній стоїть по протектору, по роках там не пам'ятаю, 21 чи 22 рік гума. Дуже гарний стан, багажник повний комплект присутній. Поличка, знак тут аварійної зупинки і аптечка, домкратик, всі ці моменти. Запаска, мені здається, теж є. Інколи буває, що запаски немає. Да, запаска є. Ці всі моменти присутні. Не подертий багажник, не знищений, навіть не роблена хімочка. З моментів, які будемо виконувати, отакі, бачите, є теж ззаду бардачки поверху. Треба помити, почистити два сидіння тільки по ній. Ось тут. Такі цікаві ніжки, можна зберігати якісь речі в далекій дорозі. Є вішачки отакі класні. Дуже гарна канго. Столики для діток, як ви бачите, ось тут такі. Я би сказав, що саме гарне, яке в мене було, по таких мікромоментах треба підстирати. Ну, тут просто мінімально, бачите, таке мінімальне мікрозабруднення на двох сидіннях. Просто все, не потрібно робити ніякої хімки, нічого. Машинка чистенька, рівненька, з оригінальними коврами, готова в дорогу. Це сидіння, як ви знаєте, лягає повністю в довгий ряд.
Якось так. Чистий 11 рік. Ціна 8600 автомобіля. Ціна без торгу за його фактично ідеальний крутяцький стан. По нюансах мікроподряпинки у вантажному проємі тут на бампері незначні. Ось тут мікроподряпина прокапана. Все, в принципі, з таких якихось глобальних нюансів більше я нічого по ньому і не бачу. Фари гарненькі, оригінальні, все чітко, під капотом зараз покажу. Лобове вітрове 18 рік заміна, релінги є. Тонувати не потрібно, хочете поставимо газ, хочете можемо дообладнати чимось, якщо вам це буде потрібно, актуально, звичайно. Ніхто нічого не мив, під капотом все гарненько. Антифризик чистенький, без фазіка двигун. Якось так. Він-код, не знаю, показував, не показував. 201 пробігу, є сервісна. Будь ласка. Зараз покажу два ключика. 11-11 розмитнена. Перепрошую. Так, 22 рік, 180 тисяч. Ну і тут всі відміточки є. Ремінь мінявся на 113, бажано би було вже замінити. Якось так. Друзі, можемо провести повний сервіс, заміну ГРМ. Все, що вам необхідно, все зробимо. Карти, до речі, України завантажені. Якщо цікаво, наберіть по телефону в описі до цього відео. Тут є ще, до речі, AUX тюльпан, але так як тут є Bluetooth, то не бачу його доцільності, хіба на якихось зовсім старих гаджетах ним можна буде користуватись. Все. Всім лайк. Приїжджайте, подивіться, машинка дійсно достойна. Таких варіантів є дуже і дуже мало. Просто, як новенька виглядає. Ну, майже. Ясно, що сліди використання незначні присутні. Всім добра, всім пока.